Ільниця — це село, що стоїть на землі, яка колись горіла. Тут у надрах гір спить чорний камінь, вугілля, яке люди називають диханням землі. Та не всі знають, що цей камінь має свою історію. Старі люди кажуть, колись він був живим. Давним-давно на місці Ільниці було поселення гончарів. Вони брали глину з гори й ліпили посуд, а вогонь у печах горів безперервно. Одного разу один із майстрів, наймолодший на ім'я Лука, вирішив створити глечик, який не розіб'є ні час, ні сила. 3 дні і 3 ночі він працював, а коли глина заспівала у вогні, він зрозумів, що вийшло. Та Лука був гордий. Він вигукнув: «Я створив те, чого не зміг сам Бог – вічність». У ту ж мить земля затремтіла. Полум'я з печей вирвалося й пішло вглиб гори. Поселення згоріло, а гора почорніла. Лише на її вершині залишився чорний камінь, гладкий, як скло, гарячий навіть у дощ. Місцеві назвали його Чорним сонцем. Кажуть, якщо встати біля нього на світанку, тінь від тіла зникає, ніби камінь випиває світло. І хто стоїть поруч надто довго, бачить у відблиску своє обличчя, але старше, ніж є насправді. Та є й інша сторона. Коли сонце заходить і чорний камінь починає блистіти, він віддає своє тепло землі, і тоді навіть найтемніша ніч у Ільниці здається трохи світлішою. Кажуть, що Лука так і не загинув, він став частиною гори. І коли гримить, то чути його удари молотом у надрах землі. Бо Ільниця — це місце, де вогонь і земля стали одним. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.